Так, друзі, сьогодні ми в ремонт приймаємо Audi Q5. Так, розпакували ми двері. Маємо видерту завісу, маємо пошкоджену деформовану стійку, маємо середню стійку, тобто її відсутність. Так, друзі, сьогодні ми в ремонт приймаємо Audi Q5. Машинка 24-го року. З мінімальним пробігом, всього-навсього 2000 пробігу. Автомобіль з боковим ударом. Розпаковуємо зараз, вона гарно так проклеєна вся, бо її везли нам з Тернополя. Замовник наш глядач нашого каналу. Ось, значить що, розпаковуємо машинку, дивимося по пошкодженнях, заїжджаємо на підйомник, міряємо машину знизу. Одним словом, приступаємо до роботи і все вам гарно показуємо. Так, розпакували ми двері. Від'єднали ми фішку. Зараз від'єднують хлопці це. Все, завіси не тримаються тут, завіси вирвані. Від'єднують хлопці обмежувач. Забираємо двері, дивимося, що воно є. І дивимося, що воно є. Дверцят, можна сказати, нема, а шиба уціліла, тому що була піднята при ударі. І маємо видерту завісу, маємо пошкоджену деформовану стійку. Бачимо, що подіум завіси нам провалився повністю верхній. Вивернуло тут все. Нижнє те саме, ще й гірше. У нас і маємо середню стійку, тобто її відсутність. Так, стійку склало добряче. Будемо то все діло розпаковувати і міряти. Пластик весь само собою. Сидіння постраждало, з'їхало. Сидіння забило до консолі. Подушки сидіння стріляно. Ну все, розбираємо, розбираємо далі. Так, бачимо по дверях у нас карта постраждала, карта йде в заміну. Двері, в принципі, начиння все вже є. Власник все нам купив. Добре, забирайте в склад. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас стійка залізла повністю в салон. Є підозри, що підсів дах трошки, тому що такий Такий прогиб знизу по стійці. Нас мусило воно трошки тут забрати металу. От. Але все побачимо. Все побачимо, зараз розміряємо. Розбираємо поки що салон, забираємо сидіння, забираємо все, готуємо. Так, якщо подивитися, машина банану не отримала, мені здається. Тому що якщо так подивитися на неї, візуально силовий каркас витримав добре. Основний удар сконцентрувався, от бачимо цю точку, над силовим підсилювачем. От. Так що, в принципі, будемо бачити. Ну, розбираємо. Розбираємо, дивимося. Там далі все буде зрозуміло. От, забрали ми сидіння. Знімаємо пошкоджений ущільнювач. Йому, на жаль, кінець. Використається десь на шматки, десь вже на якісь такі роботи. Бо він відновленню не підлягає. Все. Само собою це сміття. Пластик з порогу в заміну, внутрішній пластик весь в заміну. Мусимо машину спочатку потягнути, для того, щоб відкрутити ремінь безпеки, бо він аж там зажало, навіть і не видно, де він прикручений. Одним словом, розбираємо далі. Розбираємо, знімаємо безпеку, забираємо зараз салон, забираємо заднє сидіння. Все мусимо забрати. Добралися ми до середини стойки, знімаємо безпеку, знімаємо натягувач ремня. От, бачимо, що ремню капут, катушку роздерло, зажало його тут весь, стойку розірвало всередині. Стойка розірвана на двоє. От, розбираємо то все, забираємо потихеньку геть. І готуємося, так як я вже казав, готуємося міряти кузов, щоб розуміти, який нам об'єм треба тягнути, що нам треба міняти і доки нам треба замовляти запчастину. Тобто поріг, стійку і так далі. Так, друзі, заїжджає Audi на стенд. Прийшла її черга. Автомобіль нашого підписника з Тернополя. Заїжджає машина на стапель. Приступаємо до роботи. Запчастинки всі є. Клієнт все дуже класно, оперативно привіз. Машина вже майже підготовлена до ремонту, розібрана. Отже, заїжджаємо на стапель і працюємо.
Так, забираємо, підтягуємо зараз основу, виставляємо все це діло на місце, щоб вернулася повністю підлога на місце. От, щоб все у нас стало на місце, підлога, підсилювачі, все. І звідси будемо вже з середини відсверлювати від бруса, будемо розбирати стойку цю калену і будемо лізти допереду. Попередку знімемо планку крила акуратно і розшиємося, поміняємо тут, знімемо шубу стойки і поміняємо подіуми. Бачите, як нас повертало завіси. Завіси полягали повністю, ну тут катастрофа. От, і нам треба буде вернути це все на місце. От, так що працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Все вам детально показуємо. Кипить робота. Всім доброго здоров'я, друзі. Трошки по рихтовці нашого Audi. Значить, по підсумках роботи, що ми бачимо? Прорихтували, мається на увазі попередню чорнову витяжку зробили, вивернули стойку назад, розблокували ремінь, забрали, бо його було закусило. От, попідтягували весь той битий метал, зрізали його.
І бачимо, що у нас в загальному загальний брус у нас цілий з середини, все у нас окей. Верхній підсилювач трошки був склався під сидінням, ми його відсверлили, зняли, відрихтували саму полочку, він буде ставитись на місце. От. Значить, що ми прийняли рішення? Заміряли, що саме головне, ми поміряли машину спочатку на підйомнику повністю, їй поміряли геометрію. Геометрія в неї в загальному повністю добра. І ми прийняли рішення ремонтувати її на платформеному стапелі, а не на Global Jazz. Тому що, ну, нема змісту її ставити на Global, тому що вона має всі повністю параметри збережені. В неї удар якраз прийшовся, попав сюди вверх стойки. В загальному брус просто він не пішов, а він просто провернувся, він так якби ліг. От, получається, він не став коротший, відповідно, він не потягнув базу машині. Він просто ліг. Єдине, що трошки підсіла криша, але криша підсіла все дуже-дуже-дуже-дуже плавно. Тобто ми коли підтягнули, от, стоєчка встала і все вернулося на місце. Там жодного складки нема, жодного хлопунця. От, все. Значить, весь цей жмих повністю. Машина нуляча, машина реально мінімальний пробіг, 24 рік. Ми з неї забираємо цю стойку повністю отут по силовусі обходимо. Забираємо повністю стойку, перев'язуємо з цим всім брусом. Отут воно має з'єднання. Міняємо повністю брус. Міняємо його до силової, до цього підсилювача. Знімаємо завтра цю шубу стойки і дивимося, тому що обидва подіуми завіс промнуті. От, добряче сіли подіуми. От, ми дивимося, приймаємо рішення. Якщо там тільки самі подіуми повернулися, то ми поміняємо тільки подіуми, візьмемо з донорської частини. А якщо ні, то от бачите, тут є, іде, ну ми завтра шубу знімемо, покажемо, іде силовий каркас. Ми просто його весь відсверлимо, поставимо весь силовий каркас.